Звільнятися з роботи стало новим трендом.
Три ознаки, що тобі час змінювати роботу.
Маленький лайфхак, як красиво звільнятися.
Я узнала, що це таке жизнь.
Набирають обертів тихе звільнення, швидке звільнення, голе звільнення. Вперше чуєте, а воно існує.
Тренд серед зумерів – це голі звільнення. Це не те, про що ви подумали.
Люди більше не хочуть жити роботою. Ринок став імітувати зарплати. Окей, працівники імітувати роботу. Світовий банк фіксує спад продуктивності, що призвело до немаленьких витрат у світовій економіці. В Україні помножте все на десять. Війна, кадровий шок, роботодавці жаліються, що не можуть знайти собі працівників, при цьому їх шукають по старих схемах, які вже давно не працюють. А є взагалі діаманти. Вакансія української ай ті-компанії. Уміє підчинятися, не відноситься до ел ге бе те спільнот.
Сер, чи знаєте ви, що на поміч ніхто не приїде? Це не так страшно, якщо знати, що десь геї одружуються. Ось де справжнє лихо, Кенте.
Коротше, поговоримо про і звільнення. Якщо плануєте звільнитися, це відео ваш знак. Жартую, а то будете потім казати: Станіславна, через тебе все. Тихе звільнення. Ідея не нова, але саме зараз набирає обороти. Це коли працівник не йде з роботи, а просто на неї ходить і виконує самий мінімум. Мені подобається, як деякі наші ЗМІ описують тихе звільнення. Це коли працівник перестає довше залишатися на роботі, виконувати задачі у вихідні дні. Ах, яка наглість! Уявіть, працівник чітко виконує свою роботу, ніколи не затримується, не бере додаткових завдань. Це тихе звільнення. Як до нього ставитися? Перша ж відповідь скарб. Ніяк не ставлюся, бо працювати у нас він не буде. Робота в нас не нормована. Коли кінець світу, то працюємо і вночі, і без вихідних. Просто хто ти воїн? Джанго вільний по-українськи. Щоб ви розуміли, людей, котрі з цього посміялися, вона назвала безвідповідальними ледарями. Скидиш. Ви скажете, що за бред? Рабство давно відмінили. <laughs> Не все так однозначно. Тільки мені здається, що стало з'являтися більше вакансій з цікавими умовами. Вимоги: любити свою роботу, не вигорати, не втомлюватися від людей і життя. В нас не спринт, а марафон. Ми з ищущими, пробующими, люблящими удаленку, люблящими подработку, летящими і очень творческими не спрацюємося. А чому б собі вже робота не найняти? Тим паче, зараз вони вже на будь-який смак. Он, є навіть роботи-араби.
Графіки роботи у деяких фантастичні. Гнучкий графік роботи, бо життя – це не лише робота. П'ять днів на тиждень з вісьми до вісьми. Вау! Яка неочікувана щедрість! І у людини ж піднялася руця усе надрукувати. Я в шоці. Часткова зайнятість від двадцяти чотирьох годин на день. З якої планети ця вакансія? Вихідний один день на тиждень. Гнучко, за домовленістю. Я б сказала, потужно. Оцей тренд тихе звільнення отримав свою популярність після TikTok відео, у якому автор пояснює, що для нього цінність людини не визначається її працездатністю. І понеслось.
Quiet quitting.
Does anybody want to work anymore?
Like working overtime? No thanks.
Хештег на цю тему має сотні мільйонів переглядів. Тихе звільнення стало особливо популярним серед міленіалів і зумерів, які першими сказали «Я не хочу жити на роботі». Багато хто сприймає це як бунт на цих дивних людей, які вічно треба бути продуктивним двадцять чотири години на сім, спати будемо на пенсії. Я не знаю, як вас, мене вони ніколи не надихали. Я, знаєте, така істота лінива, завжди дивилась на них якось так. Тож тихе звільнення – це не про лінь, а радше відповідь на токсичний культ пахати і білого світу не бачити. В останні роки в суспільстві зростало розчарування в ідеї, що професійність, повна віддача є гарантією успіху. Реальність виявилася трошки іншою. В Україні тихе звільнення – це не просто тренд, а наслідки хронічного стресу. І не тільки. сімдесят п'ять відсотків працівників в Україні думають про звільнення через вигорання, а сорок два відсотки з них вигорають саме від надмірного навантаження.
Coming to bed, honey?
Yes, dear.
Важливо навчитися переключатися з робочих думок і розслабляти мозок. Хтось це робить скролінгом, але на мій смак кращий варіант – це ігри на телефоні. Коротше, ось мій лайфхак Match Masters, яскрава P V P Match три. А ще в ній зараз розгорнувся справжній розіграш. Можна виграти новенький iPhone сімнадцять Pro. Тут ти не сам з собою граєш, а робиш ходи по черзі з реальними суперниками. Збираєш зірки і заряджаєш свій бустер, а суперник свій. М-м, скористаюсь я бустером. О, дивіться, полетіло. Суперник, мабуть, в шоці. До речі, у Match Masters можна кидати виклик своїм друзям, грати разом, збирати стікери та змагатися у турнірах. А ось найкрутіше для вас. Завантажте гру за моїм посиланням і отримайте доступ до збірки трофеїв. Завдання просте. Зберіть двісті п'ятдесят трофеїв за обмежений час, щоб взяти участь в ексклюзивному розіграші. Трофеї ви отримаєте за перемоги в матчах. Що більше виграшів, то ближче до призу. А головний приз – це новенький iPhone сімнадцять Pro. Переможця буде обрано десятого грудня, тож не пропустіть.
Айфончик дарують. Люди в нас працюють в складних умовах: тривоги, відключення світла, переїзди. В такій обстановці очікувати, що працівник буде з ентузіазмом жити роботою, горити ідеєю. Це вже якісь фантазії. Підприємець працює двадцять чотири на сім, бо це його реалізація, його бізнес. Але очікувати те ж саме від своїх працівників? А такі існують. В нас є компанії, які ніколи не вчилися менеджменту, зарплати часто на рівні мінімальної виживалочки. Тихе звільнення тут як ремінь безпеки, щоб, знаєте, врятувати свою менталку. Плюс зміна поколінь і нове мислення. Тренд тихого звільнення найбільше підхопили ті, хто реально цінує свій час поза роботою. Життя не тільки офіс.
Чи норм звільнити людину, якщо вона відмовляється працювати понаднормово?
Да. Людина мені говорить, типу, що work-life balance, після шостої години мені не допишешся, не додзвонишся. Ні, пока. Все, типу.
А він готовий платити за перепрацювання? Чи це повинно бути на ентузіазмі? Гарно влаштувалися. Золота фраза мого керівника. Я розумію, що ми працюємо до шести, але брати і одразу збиратися додому? Чомусь всі керівники очікують, що працівники понаднормово працювали на їх бізнес. Проте на практиці зарплата стандартна на ринку. І ніякої мотивації немає. Але ось яка картина. Найбільше тихо звільняються ті, хто постійно перепрацьовує, викладається на всі двісті відсотків, але при цьому отримує зарплату, яка взагалі не відповідає їхнім зусиллям. Або ж роками не може просунутися по кар'єрі, хоч би як не старався. Якщо компанія уперто тримається за старе управління, як в дві тисячі третьому році, то в нього тихе звільнення буде тільки зростати. Тобто залишається єдиний варіант слухати людей, адаптовуватися, будувати нову культуру, бо ринок змінюється, покоління змінюються і підходи теж повинні. У деяких тихе звільнення перетворюється в реальне. В Україні звільняються і змінюють роботу досить часто. Плинність є помітною. Порівняно з двадцять третім роком бажання щось поміняти значно зросло людей. Тоді лише сорок чотири відсотки хотіли змінити роботу, а у двадцять п'ятому вже кожен другий думає про це серйозно. На такому ринку роботодавцям прийдеться більше заморочуватися, щоб утримувати команду, робити нормальні мотиваційні програми, давати можливість для розвитку і, найголовніше, заробітна плата. п'ятдесят два відсотки шукачів називають головною причиною звільнення низькі зарплати. Моя тема. Хто про що, а я про гроші. п'ятнадцять відсотків опитуваних сказали, що їм треба ще одна робота, щоб нормально жити. дев'ятнадцять відсотків майже вистачає на необхідне. двадцять вісім відсотків гірше не буває.
Це чомусь так смішно і, і, і плакати хочеться. З результатів опитувань напрошуються прості висновки. Інфляція та підвищення цін неабияк впливають на задоволення співробітників зарплатою та штовхають їх до звільнення і пошуку більш оплачуваємої роботи. Як так сталося? В своєму інтерв'ю розповів голова... Головка фінансового комітету Гетманцев. Низька заробітна плата, пенсії – це наслідок того, що покидьки крадуть гроші. Всілякі міндічі. Найн! Він про підприємців, які в тіні працюють. За його словами, такий фактор корупції, як ухилення від сплати податків, призвів до того, що Україна була у минулому та залишається сьогодні бідною країною. Підприємці в тіні, так звані покидьки. Ви чого довели нашу країну до бідності? Як ви спите по ночам? Взагалі це прекрасно. Ось в чому Гетманцев не правий. Платити податки дійсно треба, поповнювати бюджет. Але чому в цьому списку немає олігархів, кумовства, всяких там міндічів, єрмаків і їм подібних? Це, мабуть, знаєте, перше правило бойцовського клубу – не говорити про бойцовський клуб.
Тобто ви хочете, щоб я, як приватний підприємець, продовжував працювати в Україні? Да. І в нас в країні йде війна прямо зараз. М, да, все правильно. І світла нема по дванадцять годин, я працюю від генератора в мінус. Да, складні події в світі. І корупція кожен день новий скандал. Да, все правильно. Їбать, а вас нічого не дивує? Ми не можемо зрозуміти, чому підприємці працюють в тіні.
Роботодавці, яким дуже не солодко, вони бачать, що, що так, треба підвищувати зарплату. дев'яносто чотири відсотки опитуваних компаній мають це в планах на двадцять шостий рік. Звучить, звісно, грандіозно, але ви взагалі цього не відчуєте. двадцять вісім відсотків компаній передбачають зростання в межах одинадцяти-п'ятнадцяти відсотків, двадцять три відсотки компаній на п'ять-десять і десять відсотків опитуваних компаній планують на шістнадцять-двадцять. Вау! Після цього ви раз в півроку зможете дозволити собі нічого. А тепер те, що мене особисто дуже лякає. За час повномасштабної війни в Україні кількість вчителів скоротилася майже на сорок тисяч, що становить приблизно дванадцять відсотків від загальної кількості педагогів. Основна причина – низькі зарплати і величезне емоційне виснаження. Особливо це помітно серед молодих спеціалістів, які попрацювали один-три роки і зрозуміли, що треба тікати. Їх зарплати ледь покривають базові потреби.
От і маємо: професія, де зарплата становить максимум сімдесят відсотків від середньої по країні, втрачає престиж. Люди перестають йти працювати в заклади освіти в будь-якому віці.
Ну і дослідження показують, що понад сорок відсотків вчителів планують залишити професію до тридцятого року. Ось така проблема, така задачка.
Що роблять наші депутати? Народні депутати планують навантаження на вчителя з вісімнадцяти годин до двадцяти двох. Які розумники! Я думаю, це вирішить проблему. Головна ціль цього дійства – не навантаження збільшити, а збільшити зарплату. Мовляв, якщо ти будеш працювати не вісімнадцять годин, а двадцять дві, то відповідно в тебе і зарплата буде більша. <laughs> Нам пізде. Міністр освіти Лісовий зазначив, що боятися повальних звільнень не варто. М. Один із специфічних трендів – голе звільнення. Тобто це звільнення, знаєте, таке раптове, одним днем, без відпрацювань. Минулі покоління часто вважають, що кар'єра та просування по службі є ключовими для досягнення успіху і стабільності. Вони хворіють, помирають, неважливо. До роботи доповзуть. Міленіали та покоління Z навпаки, вони дуже цінують баланс між роботою і особистим життям. У минулих поколіннях вражаюча відданість своїй роботі, так, але ну ми ж не біороботи. І молоде покоління це швидко усвідомило. За даними досліджень, сімдесят сім відсотків зумерів хочуть нормального балансу між роботою і життям. Зумери все більше цінують час для особистих інтересів, сім'ї та відпочинку, а не лише роботі, яка поглинає все. Менталка, дофамін, хобі, вкусняшки – ось що ми цінуємо, заради чого нас квіточок батьки ростили. М, Так, є такий нюанс. Хотіти баланс між роботою та життям одне, а мати його – це вже інше. Молодь регулярно ловить тривогу і стрес, і часто це викликано роботою. Довгі дні, дедлайни, нуль подяки за зусилля.
Немає настроения работать? Моя ты курочка, работай без настроения. В чем проблема, я не пойму.
Працювати не весело.
Звичайно, їй потрібна робота.
Що в цьому випадку радять роботодавцям? Періодично розвантажувати людей, помічати їх маленькі перемоги, давати реальні терміни та перевіряти, чи все ок з навантаженням. Все, часи змінилися, з нами треба сюсюкатись.
Галина, я звільняюсь. Це якийсь крінж.
Мені потрібен вихідний, бо я не в ресурсі сьогодні працювати.
Так ти сьогодні перший день на роботі.
Галина, я хочу написати заяву на звільнення. Вони мене аб'юзять.
Галина, я хочу звільнитись. Навколо одні токсики.
І взагалі, експерти закликають не критикувати молодь, а звертати увагу на недоліки системи. Нове покоління просто не хоче миритися з тим, до чого старші вже звикли. А, ну і у молодого покоління є схильність до раптових звільнень.
Такий неприємний бонус. Звільнився в перший робочий день. У покоління зумерів новий тренд. Що не день, то новий тренд, який спершу поширюється в США, а потім в інших країнах. За даними опитування, в США тридцять чотири відсотки зумерів зізналися, що не з'являлися на роботу в перший день. Вони не просто не виходять на роботу, а ще й не попереджають про це. Наше опитування показало, що працівники покоління Z обирають творчі способи ставити себе на перше місце перед роботою. Важко не погодитися. Дійсно, метод неординарний. Цікаво, що двадцять чотири відсотки міленіалів також повідомили про долучення до тренду. Бо насправді це ж не про вік. Ситуації бувають різні. В перший робочий день наш новий дата-аналітик обізвав колегу сучкою і звільнився. Чому цей офіс раптово став таким цікавим, якраз коли я допрацьовую останні дні? Мені цікаво, що там за ситуація була. Якщо молоде покоління не тікає з роботи зразу, це ще нічого не значить. В Америці уж точно. Там дев'яносто відсотків тих, хто не зайшов у колектив, йдуть протягом першого місяця. І ще вісімдесят відсотків з тих, хто лишається, все одно звільняються до півроку. Наші спеціалісти говорять, що навіть якщо в Україні цей тренд набере обороти, він не приживеться. Тож роботодавці, видихніть. Тихий надлом. І зараз я опишу вам ситуацію, яка, на жаль, досить типічна. Це коли ти не ненавидиш свою роботу, але щодня відчуваєш, що твій ентузіазм здувається. І ти ніби хочеш піти, але не можеш. Бо кредити страшно, і раптом на новому місці буде ще гірше.
Я хочу помолитися зараз за тих, хто потребує звільнення від боргів та кредитів. Я кажу, Господь, що для тебе немає нічого неможливого.
Якщо ви себе впізнали, в думках обіймаю. Говорять, що тихий тріск, він раптовий. Отак живеш, живеш, а потім бум! Тихий тріск. Чому люди залишаються в такому стані? Ну, не звільнятись же. Ринок нестабільний, а зарплата потрібна. Де і змінювати щось страшніше, ніж терпіти. Зараз зима, блекаути, життя бентежне. Тож ловіть, що в цьому випадку робити. По-перше, порефлексуйте, щоб просто назвати те, що з вами відбувається. Мене виснажує оце. Мені важко через це. Назвали, півсправи зроблено. Потім чесно подивіться, що у вас висмокчує. Там токсичний менеджер, хаотичні задачі, перевантаження, відсутність розвитку. Після цього не тікайте з компанії, а поговоріть з керівником. Там у мене пропадає продуктивність через оце. Ну а якщо ви зрозуміли, що от сама робота і оточення, воно вас ламає, то краще тікати. Потроху готуйтеся до змін, оновіть резюме, подивіться вакансії, знайдіть якийсь маленький план Б. Пам'ятайте, ви нікому не винні страждання. Діліться в коментарях, що у вас тихе звільнення, тихе розчарування, тихе послати би всіх. От останнє повинно точно бути в тренді. Якщо відео сподобалося, то з вас вподобайка, і буду дуже вдячна поширенню відео. Всім гарного настрою і муа!
Е, Коли в мене є гроші, я себе дуже е, класно почуваю. Apple Pay, Apple Pay, оцей, оцей звук. Пінь, пінь, пінь.
Як чарівна паличка.
Вчора мелодія душі. Просто обожнюю. Просто класно. Коли грошей немає, має тахікардія.